Планета наша дивовижна, на ній річки, ліси, поля, пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря. І обіймає її сонце, співають пташки їй пісні, а вітерець ласкаво шепче: земля, наш рідний дім, нам затишно у нім. Доброго ранку, природа чарівна! Доброго ранку, яскрава, зелена планета Земля. Ти красива, багата і маєш життя, даруєш нам воду і повітря щодня. Планета Земля – це наш рідний дім. Добре у ньому і затишно всім. Планету нашу бережіть, рослини зелені на ній посадіть. 22 квітня – Всесвітній день Землі. Цей день є святом чистої води, чистої землі, чистого повітря. Це день, що покликаний об'єднати людей у справі захисту довкілля, покликаний нагадати про те, що планета потребує турботи і захисту. Трішки сміття. В одному селі жив хлопчик, звали його Петрик Розбишака. І був він неслухняним та не дуже добрим. Коли приходило літо, то його улюблена втіха була купатися в річці. Міг він там і увесь день пробути, забувши, що вдома за нього можуть хвилюватися. Та де там, йому все ні до чого. По дорозі на річку він завжди заходив до магазину та купував собі багато цукерок, солодкий напій та морозиво. Ось і цього разу він так зробив, накупив усього та й розважався аж до вечора. Коли сонце почало сідати, Петрик швиденько вирушив додому, забувши, що на пляжі залишились обгортки від солодощів та пляшка від солодкого напою. По дорозі він зустрів дідуся, який рибалив неподалік. Той йому сказав.
Петрику, я бачу, ти розважався увесь день. Пірнав в чисту річку, плавав, лежав на білесенькому пісочку під ласкавим сонечком. А чому ж ти не забрав своє сміття?
Та, діду, що то за сміття? Його там зовсім трішки. Завтра прийду, а його вже не буде. Вітерець рознесе все.
Та й побіг собі додому.
Ой, Петре, Петре.
Промовив сам собі дідусь, засмутившись. На другий день хлопчик розбишака знов прийшов на пляж, та там було якось дуже вітряно. Зайшовши у воду, він натрапив на щось таке, що визвало в нозі якийсь незрозумілий біль. Витягнувши ногу з води, Петрик побачив, що порізався. І хто це таке міг зробити? Заголосив Петрик, що в воду викидає скло. Людям вже й купатися не можна. Сів він на пісок, а із-під нього заблищала пляшка. Почав він руками по піску водити і зрозумів, що під тонкою піщаною оболонкою ховається багато сміття. Треба було йти додому, а нога дуже боліла. Ледь підвівшись, Петрик побачив, що до нього йде дідусь, якого він учора бачив.
Хлопче, що трапилось? Чому ти такий сумний?
Порізав ногу у воді об щось гостре. Тепер мушу йти додому, бо мені дуже боляче.
Давай но подивимось, об що ти міг порізатись.
Дідусь обережно провів рукою на мілині річки та витягнув з води металеву банку з-під консерви.
Ось, бачив, Петре, це, мабуть, також трішки консерви хтось залишив. А тепер ти страждаєш.
Так, я зрозумів, що був неправий, і більше ніколи не залишу після себе сміття. Не хочу, щоб комусь було так боляче, як мені зараз.
Дідусь допоміг хлопчику, довіз на велосипеді його додому. А через кілька днів, коли нога перестала боліти, Петрик знову вирушив до річки, але вже з великими пакетами. Та була в нього інша розвага. Він почав прибирати сміття з піску, з мілини річки, аби більше ніколи не засмічувати навколишнє середовище. Щоб усім щасливо жити, бути в мирі, щасті дітям, треба нашу рідну землю від забруднень зберегти. Знає це кожна дитина, від матусі, батька й діда, що планету нашу рідну необхідно зберегти. Що ж робити, як спасти?
Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліс і річки берегти, бути чуйними до горя, милосердними людьми. І тоді на нашім світі буде більше доброти. Земля моя блакитна, під крилом у сонця квітне, квітами планету прикрашаймо, її багатства зберігаймо.
Сьогодні підемо до лісу, до лісу, візьмемо в дорогу найкращі пісні, відкриєм чарівну зелену завісу. Таке можна бачить лише у вісні, таке можна бачить лише у весні. Веселі грибочки, червоні сунички, яскраві віночки з рясних квіточок. Такі от у лісу всілякі дрібнички, багато у лісу своїх діточок, багато у лісу своїх діточок. Пригнися низенько, заглянь під листочок, там равлик маленький умився в росі. Поглянь, як шумить невгамовний струмочок, милуєшся лісом в казковій красі, милуєшся лісом в казковій красі. Веселі грибочки, червоні сунички, яскраві віночки з рясних квіточок. Такі от у лісі всілякі дрібнички, багато у лісу своїх діточок, багато у лісу своїх діточок. Чудес так багато, що їх не злічити. Дівчата й хлоп'ята, до лісу спішіть. Добра і любові він може навчити. У ньому частинку себе залишіть, у ньому частинку себе залишіть. Веселі грибочки, червоні сунички, яскраві віночки з рясних квіточок.
Треба планету Земля шанувати, весь світ її краси, про екологію подбати, щоб її зберегти. Це наш із вами спільний всесвіт, він нам дає життя. Хай завжди буде мирним небо та щасливим майбуття.